Вітаю усіх, хто переглядає моє коротеньке відео. Хурма сорту Прок. Достигає хурма на Прикарпатті. Це друге плодоношення. Минулого року було кілька плодів. Скуштував я їх після заморозків. Плодики виявились солоденькими, терпкість не відчувалась. Зараз ми спробуємо, які ці плоди. Вони вже, бачу, повністю стиглі, м'ягенькі, легко відриваються. М'якіть желейна. Ну, солоду аж такого не відчувається, але приємна на смак. Трішки відчувається терпкість, але це притаманно для хурми. Листячко вже опадає. Ну, побачимо, ще трішки постоять ці плодики. Раз не опадають, значить ще, можливо, наберуть більше цукру і будуть більш солодшими. Як би там не було, але я дуже задоволений цим сортом. Нехай будуть плодики маленькі, але проте достигають. На відміну від цих рослин, які рядом посаджені були, гора Говерла сорт, і тут поряд Нікітська. Як я не вкривав, два роки вимерзали. Потім я зробив щеплення на них сорту Божий дар. Говорять, що цей сорт стійкий до морозу. Ну, побачимо. Як би там не було, поки що я задоволений сортом Прок. Нехай будуть плоди малесенькі, проте стійкі до морозу. Цю рослинку я не вкриваю взагалі. Бачите, яка вона гарнюнька виросла. Дякую всім за перегляд. Вирощуйте хурму, діліться своїми коментарями. На рахунок саджанців цього сорту поки що немає. Ну, якщо буду мати, я обов'язково повідомлю учасників свого каналу. Дякую всім за перегляд. На все добре і доброго вам здоров'я.